Вам не треба бути продуктивними, ефективними і взагалі все встигати в житті. І сьогодні ми про це поговоримо, як жити своє спокійне життя і бути спокійними в цьому житті. І зазвичай я кажу, що традиційно Влада її кава, але сьогодні Влада її водичка, бо у мене немає світла. І якщо ми з вами не знайомі, то мене звати Влада. Я працюю в маркетингу і комунікаціях дуже багато років. І я завела цей ютуб-канал, коли я була в своєму дуже спокійному режимі життя, тому що я звільнилась з попередньої роботи. І я вирішила, що от, я хочу знімати цей ютуб і розповідати про все, що в мене в житті відбувається. На цьому каналі ми зустрічаємось у форматі просто поговорити про все на світі. Я ділюсь своїм досвідом. Я дуже вдячна, коли ви ділитесь своїм досвідом в коментарях або коли розповідаєте, що вам відгукнулось в цьому відео. І я не експертна експертка в психології, філософії. Я просто розповідаю якісь речі, які мені хочеться розказати, і ми дискутуємо про них. <laughs> І сьогодні мені дуже хочеться затронути тему slow living, так би мовити, бо це те, що мене, знаєте, наздогнало, коли я хотіла жити в суперпродуктивному світі, все встигати, знову мультитаскати, встигати бистріше, бистріше, бистріше. І в якийсь момент я така: о-но-но, треба зупинитися, тому що скоро буде вигорання. Це прям реальна історія, яка стала зі мною десь на початку року, коли я собі запланувала багато речей, я була дуже амбітна в усьому, що мені зараз треба, в усьому, що мені треба по роботі, тому що я на роботі в такому режимі, де я будую нову систему, і, звичайно, хочеться багато одразу, я найняла собі команду, і хочеться дуже багато всього робити. І, і, і я, знаєте, я зрозуміла, що я сама себе затисла в цих очікуваннях, і в якийсь момент або мені треба зупинитись зараз, або я зупинюсь уже не добровільно, <laughs> але зупинюсь через якийсь час, і, скоріше за все, це буде вигорання. Я переживала в своєму житті вигорання. Це не найприємніша штука, це не те, що ви можете пофіксити відпусткою. Зазвичай відпустка робить іще гірше, коли ви йдете в відпустку при вигоранні, вам дуже боляче повертатись потім на роботу. І я була в станах, коли мені там неділя ранок, мені вже не хочеться працювати, мені не хочеться будній день просинатись через те, що мені треба працювати. І це все були, ну, вигорання, ну це вже така, знаєте, це така вже остання ступінь цього вигорання, коли вже єдиний шлях, ну, це просто звільнитись і піти в сабатікал, типу в дуже довготривалу відпустку на два, три, шість місяців, тобто не, не на два тижні. Тому мені дуже важливо розпізнати ось ці якісь симптоми вигорання десь на початку, або навпаки оберегти себе від цього вигорання, щоб воно не наступило. Тому що я така: о, ні-ні, я щас зариваюсь знову в купу справ, треба зупинитися. Тому я, <laughs> як обично, написала собі список п'ять пунктів, що я роблю, і ділюсь разом з вами. Що взагалі slow living – це така модна зараз філософія. От як ми з вами в минулому відео говорили про Аналогові хобі, офлайн життя, це такий тренд. І slow living, він десь дуже близько до цього, і це також зараз великий тренд. І це все зрозуміло, ну, slow living, повільне життя, мистецтво заповільнюватись, бути усвідомленими. І це дуже логічно, що воно до нас приходить, тому що у нас зараз дуже багато шуму довкола нас. Ми з вами дивимось одну соцмережу, другу, третю. Ми з вами сприймаємо величезну кількість інформації, яку би ви, може, і не хотіли сприймати, може, я би і не хотіла. Ну, типу, я багато речей знаю проти своєї волі. Я сприймаю цю інформацію в соцмережах просто тому, що вона там є. Крім соцмереж, ми, звичайно, з вами там слідкуємо за новинами, у нас є багато всього, що в житті довкола нас відбувається. І дуже багато чого зараз стимулює наш мозок. Типу, ми весь час знаходимося, знаєте, весь час купа цих distraction ів на наш мозок. Distraction и, типу речі, які нас дуже сильно відволікають. Банальний приклад, коли ви заходите, вам прийшло сповіщення, наприклад, якийсь там месенджер, ви заходите туди, потім ви відволіклися на якийсь TikTok, потім щось при банку пішли, подивилися якісь там сповіщення, ще кудись, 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 і в кінці кінців забули взагалі, що ви хотіли зробити. Ось, ну, це насправді часто так буває. Я е, вчора зловила таку штуку, я робила собі каву, і <laughs> я роблю каву, і я думаю, треба йти заплатити собі за інтернет. І я подумала, треба собі записати, але навряд чи ж я забуду про це, поки я дійду до кімнати, бо я, ну, буквально планувала взяти каву, піти в кімнату і заплатити за інтернет, і я про це забула, тому що на моєму шляху з'явилася ще купа речей, на які я відволіклась. І тому ось це мистецтво заповільнитись, бути в моменті, прибрати з життя щось зайве, щось, що ви робите на інерції, щось, що ви просто звикли робити. Ну, це дуже корисна навичка, і нам треба її впроваджувати в життя. Стовідсотково найголовнішою, найпершою взагалі думкою, законом цієї філософії має бути думка про те, що я не маю бути продуктивною і ефективною весь час. Знаєте, нещодавно почула фразу про те, що якщо ви дуже відповідальна людина в своїй роботі, ви маєте бути настільки ж відповідальною людиною в своєму відпочинку. А це те, на що люди зазвичай забивають. І здається, от зараз я зроблю всю свою роботу, от зараз зроблю так багато, зараз буду максимально продуктивна, а потім буду відпочивати, чи потім буду чилити на роботі, нічого не робити. І я от вам скажу чесно, вісім років я працюю в наймі, і жодного разу у мене не було ситуації, коли я <laughs> зробила всю свою роботу, і мені сказали: Владочка, іди отдохни на роботі, ну, не роби нічого, давай, нема чим уже займатися, ти переробила всі задачі. Ніколи в мене такого не було. Я працювала в різних абсолютно компаніях, я працювала на себе, я працювала в корпораціях, в айтішках, усюди.
Слухайте, ну ніколи такого не буде, що <laughs> вам ніхто не накине ще сто п'ятдесят задач. Абсолютно нормально, що в якийсь день ви дуже продуктивні, ви робите багато задач, ви спілкуєтесь з багатьма людьми, а на наступний день ви можете взяти собі просто час для того, щоб побути, просто час для того, щоб, не вилазячи з там ліжка, робити ліниво якісь свої задачі, десь просто щось там клацати, якісь там таблички перевіряти. Таке сталося на цьому тижні. У мене були дні, коли я була прям продуктивною. Що для мене продуктивність насправді? Це коли я е, сідаю максимально deep work е, роботу, входжу в цей стан deep work. Що для мене це означає? Я вмикаю для себе музику, якусь там lo-fi хіп-хоп, чи навпаки вимикаю музику іноді. Я вимикаю всі сповіщення, я ставлю всюди статуси, що я прям зараз максимально сфокусована на роботі, я відкладаю телефон, і у мене обов'язково перед цим є список задач, що я маю зробити там за цю годину, дві-три. Е, обов'язково беру з собою водичку, все, щоб я максимально ні на що не відволікалась. І ось цей час я максимально продуктивно роблю свої задачі. Але, ну, поверніться ж до того, що я сказала, що це дві-три години. Не може мозок, типу, бути продуктивним всі вісім годин. І це не означає, що далі після там цього deep work я не працюю. Я працюю, просто та, я можу бути десь повільнішою, десь відволікатись на якісь речі. І так само, як у мене були ці продуктивні дні, і там, де я робила багато задач, у мене був один день, який я, блін, ну не можу, ну от я просто не можу. Я собі закрила штору, лягла на диван і така, я буду просто робити якісь задачі, які не вимагають від мене, типу, сильного якогось там включення, чи що, що я можу робити машинально, тому що, ну, я не можу сьогодні бути продуктивною. І це абсолютно нормально. І тут треба собі просто дозволити це, якщо у вас е, ваш toxic treatment весь час сказав про те, що ні-ні-ні, ми тільки продуктивні, ефективні, то, ну, тут треба просто з собою проговорити. Я знаю, що це може, може звучати дуже дивно, але найкраще для мене працює це, коли я сідаю перед дзеркалом і кажу, я не маю бути продуктивною і ефективною кожну хвилину. І так, насправді, різні речі я собі можу, оці афірмації собі проговорюють. Я там така-то, така, мене достатньо для всього, я все знаю, я все вмію. От прямо перед дзеркалом собі там кожен день сідати це говорити, ну, офігенна штука. Понімаю, що може звучить якось, типа, Дуже, дуже, знаєте, типу, хто я оце буду перед дзеркалом сидіти, поважна людина, буду собі там щось розказувати. Ну, попробуйте, попробуйте, да? Обично <laughs> я кажу про те, що якщо ця річ якась дуже маленька і дуже ем, не вимагає якихось ваших зусиль, то зробіть її. Ну, що вам тоді заважає її зробити? Тому, в першу чергу, приймаємо те, що ми не маємо бути продуктивними і ефективними. Друга цікава річ в цій філософії slow living – це те, що вам не треба щось додавати в своє життя. Зазвичай, коли ми з вами думаємо, що я от хочу бути такою людиною, чи я хочу вести саме такий спосіб життя, нам здається, ніби ми маємо щось додати. Та? Якщо я хочу бути спортивною людиною, я маю собі додати там більше спорту. Якщо я хочу бути там суперекстравертною людиною чи суперкомунікабельною людиною, мені треба додати спілкування. А в slow living, що якщо я хочу заповільнитись, я маю навпаки щось прибрати зі свого життя. Типу щось мінуснуть. І що це має бути? Тут можна задати собі питанням якраз, що я роблю по інерції. Ну, типу, є якісь речі, які я, напевно, роблю по інерції. Що у мене це таке? Я весь час щось слухаю на фоні. Я не можу, типу, я слухаю на фоні, коли я мию посуд, коли я їм, коли я чищу зуби, я весь час слухаю на фоні якийсь ютуб, мастер-шеф зараз <laughs> передивляюсь. Мені весь час треба щось на фоні. І це якраз річ, яку я можу прибрати зі свого життя для того, щоб робити щось усвідомлено. Ми робимо щось усвідомлено, коли ми займаємося і тільки однією дією. Я їм, я їм. Не я їм і дивлюсь паралельно телевізор. Я мию посуд, <laughs> я мию посуд. Я не одночасно там дивлюсь якісь блоги. Усвідомленість, ця присутність, вона дуже сильно заземляє. Я тут дуже раджу провести для себе експеримент і не обов'язково вам весь день проводити за тим, що ви робите тільки одну справу. Це те, що насправді <laughs> я коли пішла в психотерапію, ось останній раз до моєї психотерапевтки, це перше, що ми з нею, я почала робити після першої сесії. Я почала зранку пити чай, просто п'ючи чай. І це, типу, історія в тому, що ви берете чашку, ви спочатку потрогали, як я відчуваю цю чашку, ви понюхали чай, чим він вам пахне, ви задали собі це питання, мені пахне це так, так, ви піднесли її там, трошки спробували, який вам дає це смак. Це буквально три хвилини вашого життя, які ви знаходитесь один на один з собою, ви заземляєтесь і ви от повертаєтесь до себе. Тому друге, це буде щось відняти в своєму житті, щось, що може вас відволікати. І тут ще якраз історія про те, задати собі питання, що я роблю по інерції, що я роблю Таке, що забирає мою енергію. Я вже розповідала, що для мене це телефон і соцмережі, про це я розповідала в минулому відео. Я думаю, що багато людей також з цим стикається, про те, що телефон, типу сидіння в соцмережах не додає вам енергії, навпаки, забирає. І також питання, я дивлюсь, у мене тут все записано, <laughs> що в моєму дні може бути зайве? На що я там супер багато свого там чи енергії. От у мене була така штука, це мити підлогу, пилососити і мити підлогу. Тому що в мене собака, багато шерсті, і мені весь час треба було це робити. І більше в мене, знаєте, забирало не сам процес, а оці думки про те, що, боже, ще треба підлогу помити, о, боже, це ще рукавички, ну, типа, ручки ніжні, надо рукавички, от це, це цілий величезний процес. І, ну, мені, мене це так <laughs> задовбало, відволікало, купила нарешті той робот-пилісос, все. Життя прекрасне, немає оцих зайвих якихось думок, тому я насправді ще тут думаю, де я що можу або делегувати, або де, де я що можу прибрати, або де, де що я можу замінити, щоб в мене більше там менше ресурсу йшло на те, щоб про це думати. Угу. Третя річ – це сповільнити перехід між справами. Тут ідея в тому, що вам не треба сповільнювати саму якусь свою діяльність. Це не про те, що ви миєте посуд, і вам тепер, якщо ви типу slow living, вам <laughs> ви тепер будете мити посуд три часа, натирає кожну тарілку. Ні, якщо вам це приносить задоволення, робіть, пожалуйста, якщо це ваш, знаєте, такий якір спокою, ми щось про це поговоримо, то взагалі чудово, можете натирати хоч двадцять три часа. Але це про те, щоб мати ось цю частинку спокою перед тим, як ви закінчили одну справу і не почали іншу справу. Я для себе чітко зрозуміла, що мені це треба робити, особливо після дзвінків. У мене на роботі багато дзвінків з іншими людьми. Я дуже емпатична людина, і я дуже перебираю настрої інших людей. І якщо, наприклад, <laughs> хтось до мене там вийде на дзвінок і буде якийсь супер накручений, я в цей момент, спілкуючись з людиною, я буду спокійна, все буде нормально, але я вийду зі дзвінка і я буду супер накручена. Ну, типу, я можу оцю накрученість забрати собі, тому що я, ну, дуже ці емоції сильно зчитую. Що мені тут допомагає? Це, знаєте, придумати собі таку, по-перше, зупинитись, придумати собі якусь таку річ. Для мене це, навпаки, ну, наприклад, там, струсити просто, от, оце все струсити, чи пострибати, чи просто вдох-видох зробити там декілька разів і повторити собі, що там це не мої емоції. Стоп, це не мої емоції. Я себе почуваю зараз інакше. Тому ось ця річ, яка мені насправді дуже сильно допомагає, а тут ще історія в тому, щоб додавати між кожною справою дві хвилини, де ви просто нічого не роби-, не робите. Ви знаходитесь просто в тиші. Ви закінчили працювати, ви закрили ноутбук, ви не берете одразу телефон, ви просто дві хвилини знаходитесь в тиші.
Ще четверта річ, яка може вам допомогти, це створити свій якір спокою в кожному дні. У вас має бути така річ, яка вам дає максимальний спокій, якась така діяльність. Наприклад, це може бути випити цю чашку чаю чи кави спокійно, не відволікаючись ні на що, просто будучи присутньою тут. Для мене це абсолютно точно прогулянки з собакою, це те, що мені дає просто максимальний спокій, максимальну можливість переключитись там від роботи вже там на вечір або навпаки зранку. От для мене немає, знаєте, більш такої <laughs> речі, яка мене може розслабити і, типу, заземлити, ніж прогулянка з собакою. Можуть бути, наприклад, ранкові сторінки або там вечірні сторінки, або там щоденник вдячності. Я іноді я якось експериментувала, вела такі штуки. Це для того, щоб повністю розгрузити ваш мозок, все, що відбувається у вас в голові, ви просто його е, <laughs> виписали собі кудись в блокнот зранку чи там ввечері, все, що відбувалось, все, у вас там п'ять хвилин собі таймер поставили, ви це робите. Мене, ой, щось мене так напрягло від руки писати, тому я це <laughs> не роблю. Для мене це не зовсім ефективна історія, але я знаю, що багато людей робить, і їм це допомагає. Тобто це те, де ми от з вами максимально зараз почуваємось спокійно, і це не має бути, знаєте, щось, що вам, ви маєте робити якісь екстра зусилля для цього. Типу піти на масаж, я розумію, що це дає спокій. Ну ж ви не кожен день ходите на масаж, і це все одно вам треба там дійти, от це все. Вийти на вулицю без телефона, ну це якось попроще. Чай собі заварить, попить. Угу. П'ятий пункт – це вам треба вбудувати slow living в своє життя, будувати цей спокій в своє життя. Тут розкажу про експеримент, який я проводила минулому тижні. Я, знову ж повертаючись до того, що я зрозуміла, що я десь <laughs> можу бути скоро на межі вигорання. Ну, типу, або я там чую ці перші дзвіночки. Я розумію, що мені треба щось змінювати. І я проаналізувала свій робочий день, де я сідаю за ноут з самого ранку, сижу, сижу до вечора. Я маю обід, але це там десять-п'ятнадцять хвилин просто похапцем щось перекусити. І весь час, коли я думаю, що ну зараз я зроблю там собі довшу якусь перерву на обід, ну а в мене вона там годину, так? Ну, посеред дня я можу собі цю годину взяти. Я весь час думала про те, що ну зараз я дороблю всі свої задачі пошвидше і просто раніше звільнюсь з роботи. Типу, нащо мені оця година е, обідньої перерви, якщо я просто швидше все зроблю і раніше звільнюсь, і буду, і буду ще кучу речей робити ввечері, бо в мене ще ж куча задач, куча всього, що я придумала по вечорам. І знаєте, що відбувається в цей момент?
Я не звільняюсь швидше, тому що, повертаючись до першого пункту, задачі ніколи не закінчуються. Ніколи не буде моменту, коли все, все закінчилось, можна йти відпочивати. І я вирішила провести собі експеримент. Думаю, окей, це не працююча історія. Я собі ставлю цю годину обіда кожен день. У мене є оцей час з години до другої. І цей час я провожу сама з собою, займаючись різними речима. Типу, я зазвичай не обідаю в цей час, типу, я обідаю в якусь іншу перерву, а я собі ставлю таймер на телефон чи там на годинник. Весь цей час, що я там поставила собі на годину чи на п'ятдесят хвилин цей таймер, я не дивлюсь сповіщення робочі, я не, не сижу в телефоні весь цей час, і я займаюся якимись речима. Що це було на минулому тижні? Я їздила в офіс, і в цю годину я взяла собі книжку і пішла в кав'ярню, і просто цілу годину читала книжку. Блін, це <laughs> дуже важко, дуже хочеться весь час відволіктись, типу, а може хтось написав, оце фомо, да? Типу, відчуття, що ви щось пропустили, а раптом хтось написав, а скільки мені там залишилось? І я така, стоп, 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 зупиняємось, тобі таймер прозвенить, коли все закінчиться. Все, ти зараз контролюєш виключно читання цієї книжки. Ти не контролюєш все. Ти не контролюєш, хто тобі де що пише, хто там з своїх колег що робить, що зараз робиться в кав'ярні, що робиться в світі, де в кого вимкнуло світло. Ти контролюєш себе і читання цієї книжки, і те, як ти п'єш е, свій капучино. Все. Ще був день, я розбирала собі квіти, розставляла їх по різним вазочкам, я прибирала, і тоді я записувала відео якраз <laughs> спеціально для того, щоб собі на фоні нічого не вмикати. Я, Ми грали в настільну гру. <laughs> Це взагалі якийсь прикол, тому що ми ніколи не думали, що станемо людьми, які грають в настольні ігри, але нам подарували гру на двох настільну, яка називається Patchwork. Якщо ви ніколи не грали в настолки, ви думаєте, що це яка-то фігня там в стилі Монополії, <laughs> це все, ну, типу, що настолки це тягомотно і все інше, то от Patchwork дуже прикольна гра на двох, і вона, знаєте, по-перше, вона дуже швидка, ну, типу, одна гра десь п'ятнадцять-двадцять хвилин займає, і вона дуже цікава, і вона така, що не набридає тобі, ти можеш її там грати декілька разів поспіль. І от у мене була обідня перерва, і ми просто взяли, гра, грали в цю гру, і я після цього така, блін, а що так можна було? А можна було під час обідньої перерви <laughs> просто грати в якусь настолку. Типу, можна малювати собі цю годину, можна якусь цю алмазну <laughs> мозаїку, да, вже з вами говорили про це клеїти. Єдине, що я пробувала ще навчатись, тому що я ж вчу іспанську, англійську кожен день. І ні, для мене це не працює. Я така, ні-ні-ні, мозкова активність, ця історія для мене не працює, це для мене краще або там зранку, або ввечері робити. Але якщо я хочу там під час роботи переключитись на щось, то це має бути щось, що я роблю не головою, типу руками, типу щось перекладаю, щось малюю, щось ось таке. Підводячи підсумки, ми з вами вбудовуємо цей спокій в своє життя, знаходимо моменти, де ми можемо відпочити, Дозволяємо собі перерву між якоюсь діяльністю. Ми не надбудовуємо тут щось, а ми навпаки щось прибираємо зі свого життя і знаходимося максимально усвідомленими в контакті з собою. Знаходимо не весь час. Я знаю, що це важко весь час. Я теж не весь час, от, знаєте, така: о, я зараз буду прибирати і думати про прибирання. Ні, ну, типу, чуть-чуть, по чуть-чуть, потрошечки ми так робимо кожен день і все. І через пару літ ми з вами вообще, знаєте, усвідомлені, що капець. Послухайте, ще на кінець хотіла вам розказати прикол, що почула. Тож, це ж моя любима тема звичок, вибудови звичок і все інше. Почула в надійних джерелах в Тіктоці <laughs> інформацію про те, як їсти менше солодкого. Я не знаю, просто для мене це було якесь відкриття, і я подумала, що може вам це теж буде корисно. Коротше, це також, виявляється, звичка. Ну, типу, харчуватись правильно або харчу... ну, типу, правильно, здоровіше, це також звичка. Якщо ви хочете їсти менше солодкого, то ви маєте взяти не собі там плитку шоколада, а в мене немає, знаєте, в мене немає заборон на те, що ні, я не буду їсти шоколадок, я не буду їсти чіпсів. Зазвичай це закінчується тим, що один день я реально не їм, а на другий день я двічі більше наїдаюсь. Тому я собі не забороняю якусь їжу, але хочеться себе, знаєте, типу, щоб це не було, ну, там, одна шоколадка за раз. Ви берете не плитку собі шоколадки з'їсти до чаю, а ви відкладаєте собі там три шматочки чи чотири шматочки. І ви виклали собі їх окремо на тарілочку, і все. Це все, що ви маєте з'їсти. І наш, наш мозок, він розуміє, що це кінець, що це закінчиться в якийсь момент, що у нас не величезна там пачка печива, що у нас не величезна шоколадка. У нас є тільки оце, і наш мозок навіть по-іншому сприймає, як ми їмо саме цю шоколадку. Прикиньте, прикольно. Я почала це пробувати, так що, якщо ви також це пробували або хочете попробувати, розкажіть ваші враження. І ще <laughs> хотіла з вами поділитися такою штукою. Я не знаю, я знайшла це в Сільпо, і це фініки, це з Данії фініки, і прикол їх в тому, що вони з різними смаками. Я просто перший раз бачу таку штуку, в мене включило світло, і я просто, і я зараз убігаю. Я вперше просто бачу таку штуку, вони зі смаком Кока-Коли, зі смаком Кока-Коли, а є ще з печивом, попкорном і, коротше, багато всього різного. Так що, якщо не пробували, називається True Dates, дуже рекомендую спробувати. Все, світло включили, я убігаю работать. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео. Як зазвичай, ви не... <laughs> всі, хто додивились до цього моменту, найкращі в світі люди. Сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і ще з вами побачимося. Пока-пока.